Дорога церква, я хотів би вітати кожного з вас. Давайте скажемо слава Богові. Сильніше, знаєте, розмірковував, згадував Давида в свій час, він в псалмах писав не раз такий текст. Один із текстів каже, що ось Бог помагає мені, Господь серед тих, хто підтримує душу мою. І потім він каже, я завсіди бачив перед собою Господа, щоб мені не захитатися, щоб я не спіткнувся. Знаєте, в свій час Бог через одного із пророків своїх казав, каже, що хіба ти не знаєш, хіба ти не чув, що Господь, який він в кінці створив землі, ось він не втомлюється і не змучується, і незбагненний розум його. І він далі продовжує, каже, він тому, хто змучений, він може дати силу. І тому, хто ослаб, він може дати міць. Хай, брати і сестри, наше серце, наші уста, ми в цей час сьогодні будемо дякувати Богові за його милосердя. Хай він славиться в цьому служінні, буде благословений в нашому серці. Слава Богу. Я одну думку залишу для наших роздумів, ось для нашого, можливо, міркування сьогодні в продовження цього служіння, впродовж цієї нашої спільності в ім'я Господнє. В свій час, знаєте, автор до євреїв, він писав такий текст, каже такі слова, 10 розділ, досить знайоме місце з Божого Слова, 35 вірш, буквально один віршик зачитаю. Тож не відкидайте відваги своєї, бо має велику нагороду вона. Тож не відкидайте відваги своєї, бо має велику нагороду вона. Знаєте, ми в свій час отримали заклик для нашого життя слідувати за Богом, служити для Нього, славити ім'я Його в житті своєму. І як є важливо, як є цінно, попри всілякі обставини, знаєте, виклики сьогодення. Ось, я знаю, що Київщина, вона має непростий період, і особливо в цей період ми маємо викликів багато навіть в плані тривог і так далі. Але як є цінно, коли ми в житті своєму кажемо: Господи, Тобі довіряємося. Хочемо свою відвагу, свою надію цю на Тебе пронести в житті своєму до кінця, до кінця, щоб бути вірним, щоб залишитись вірним для Тебе, Господи. Кілька ілюстрацій з Божого Слова я для нас нагадаю. Ось Боже Слово нам оповідає. Ми пригадуємо Йосипа, я не буду читати, пригадуємо Йосипа. В свій час рідні брати, знаєте, він був щирий, він був простий, він був такий, хто любив батька, хто любив братів своїх, хто щиро, знаєте, виконував батьків поклик, ось, і так далі. І коли він відвідує своїх братів, приходить він на поле відвідати братів своїх і каже Боже Слово, що він приніс якусь поживу, певну, для них, ось, приніс певні, знаєте, щоб могли перекусити вони, і вони ненавистю певною до нього палають і вирішили його погубити. Але потім один з братів каже: давайте його помістимо в яму, ось, потім продають вони в рабство його. Ось, і в свій час, знаєте, Йосип, він має непрості обставини. В'язниця, рабство.
Непростий стан, непрості, знаєте, переживання, ось, але він залишається вірним Богу. Писання каже, що Бог був з Йосипом. Бог був з Йосипом. Проходить час, вірність. Не відкидає свого покликання, не відкидає своєї надії, свого вибрання. Ось, він, можливо, має спокуси певні, він має певні, знаєте, виклики. Але він продовжує вірити Богові, продовжує бути вірним Богові. Приходить час, він стає другий після фараона, він стає людиною поважною. Знаєте, з того чоловіка, який мав зовсім мало поваги, він був рабом, він був в утисках, він був поневіряннях, він був, можливо, в складних обставинах життя. Але приходить час, до нього звертаються за порадою. І кажуть, хіба, сам фараон каже, хіба ми знайдемо мудрішого від нього? Хіба ми знайдемо того, хто може краще порадити? Простий раб, простий чоловік, простий, можливо, в свій час юнак. Ось, але приходить момент, коли він стає, займає великий п'єдестал, велику серйозну позицію і дає спасіння для Ізраїля, і поживу, і так далі. Хай Бог поможе кожному з нас бути тими людьми, які тримають свою надію, визнання надії на Господа непохитним. Непохитним. Ось. Мені пригадується ще момент, коли Даниїл, він ось, вирішує залишатися вірним Богові. Є виклик, знаєте, є виклик, є переживання. Цар, він, Дарій, він дає указ, вказівку, що не молитися, не поклонятися Богові. А Даниїл, знаєте, він залишається вірним. Можливо, сказати можна було б: Даниїл, ну для чого тобі отак відверто, отак, знаєте, відкрито, може тихенько собі десь там помолися, не відкривай ці вікна, не роби так, ніби що всі бачили, роби це так тихенько, щоб ніхто і не спостерігав. Але Даниїл, знаєте, він це і визнання надії, це визнання уповання, це визнання, знаєте, вірності Богу він проносить життям. Непросто. Непросто. Але він залишається вірний Богу. І каже Боже Слово, що він це продовжив робити, і приходить момент, коли він опиняється в левічій ямі. Він опиняється в левічій ямі. І здавалося б, хто може допомогти? Хто може врятувати? Врятувати може всемогутній Бог, слава Богу. Він це робить, він рятує Даниїла, знаєте, від смерті. І коли цар приходить, ось він питає, чи ти живий, і приходить момент, коли цар видає вказівку, указ. Ось пише указ, щоб кожен він молився і шукав, і славив Боже ім'я. Сестри, щоб він славив Боже ім'я. Здавалося б, Даниїл, можна було по-іншому. Можна було б тихесенько собі десь бути, не давати, собі жити і все. Але Даниїл, знаєте, він залишається вірний Богу. Він визнання надії своєї проносить життям своїм. І Бог в свій час ось дає свою нагороду, дає свою нагороду.
Ось ми також читаємо в Божому Слові про деяких, знаєте, синів, про деяких людей. Ось, що каже Боже Слово про рехавітів, про синів рехавітів. В свій час, каже, вони визнали Боже Слово або Слово батька, настанову його тим, яка вірна, яку треба наслідувати, якої треба триматися. І приходить момент, коли, здавалося б, можна було б їм по-іншому діяти, по-іншому жити, просто вибирати життя, брати життя, що можна. Ось, і вони могли б так жити, але, знаєте, вони трималися слова батька і тієї настанови, яку він дав, знаєте, вірно. І приходить момент, коли Бог каже до пророка свого, до мужа свого, каже, що до Єремії, іди, каже, споклич цих людей, цих чоловіків, ось, іди додому рехавітів, каже, і будеш говорити з ними, і ведеш їх до Господнього дому, до однієї з кімнат, і напоїш їх вином. І він там продовжує, і каже Боже Слово, що це зробив Єремія, він прийшов в храм і каже, а вони відказали, не будемо пити вина, бо наш батько Йонадав, пробачте, син Рехавів, наказав нам, говорячи, не пийте вина ані ви, ані ваші сини, аж навіки. Сам пророк говорить, вживайте, можете випити цього вина. Це ж не те, що вам так захотілося, а сам пророк говорить. А вони кажуть, слухай, ні, не будемо цього робити. Чого? Бо ми вірні Богу, бо ми вірні Слову батька свого. Ми вірні тому, що він нам заповідав. Хіба це так принципово? Це дуже принципово. Знаєте, це бажання їхнього серця бути вірним батькову Слову, бути вірним Богові. Ось вони проносять життя. Здавалося б, не популярно зовсім. Не популярно. Візьміть, будуйте церкву, візьміть щось в життя беріть. Але вони залишаються вірні Богові, вірні для слова батька. І, знаєте, така прекрасні слова Бог потім говорить. Він говорить певне благословіння для цих синів, для цих сімей, для цієї родини, для цієї сім'ї. Він говорить, що благослови для Єремії, говори такі слова, що там не відійде чоловік від їхнього дому і так далі. Проста надія, знаєте. Боже, хочемо вірними бути Тобі. Збережи наше життя, щоб ми життям своїм славили імення Твоє, щоб ми дотримали слово Батька. І велика нагорода цьому є, тому що Бог є вірний своєму слову. Знаєте, ми, читаючи Боже Слово, можемо знайти чимало прикладів, коли люди залишалися вірними.
Да, обставини були різні. Можливо, хтось сказав, ну, даремно, даремно тобі надіятись на Бога. Хіба Він тебе чує? Хіба того самого Йова, інших мужів? Хіба Бог, Він бачить твою нужду? Але Боже Слово каже, що не залишаймо свого уповання, свої надії, свої, знаєте, отої віри, яка в нашому серці на Бога, не змінюємо її, тому що велика нагорода чекає тих, хто є вірні Божому Слову. Хай Бог допоможе кожному із нас, дасть нам сили, мудрості і благодаті своєї. Він хай буде прославлений в цьому служінні і в житті кожного з нас. Амінь.